Друзі, вітаю! 26 квітня, слава Україні! І так, друзі, хотів би знову проінформувати стосовно неплідних маток в наявності. Плани трішки змінилися, погода ввела свої корективи. І якщо ми планували на 27 відбор перших плідних маток, то трішки не так все стало, як ся гадало. Погодка була дождлива, бджілки в свій період не політали. І на сьогоднішній день ну, ковирятися в нуклеусному парку, щоб кожна п'ята тільки клала яйця, а остальні ще не почали, не бачу сенсу. Краще відкласти це на пару днів. І, исходя із цього, будемо, значить, перекладати з 27, мабуть, на 30 або на 29. І в зв'язку з цим з'являються у нас неплідні матки. Так як якби ми завтра почали відбор маток, ми б відразу на їхнє місце ставили маточники. А так як не йдемо, не будемо це робити, значить, маточники залишаються, з них виходять молоді неплідні маточки, котрі ми зможемо відправити. Так що, друзі, кого цікавить, так як багато коли недавно знімав, багато людей дзвонило, і я багатьом вже мусив відмовляти, так як от на завтрашній день вже, скажімо так, приймав тільки невелику кількість. А хто хотів більше і хотів, ну, скажімо так, на другі дні, на завтра, післязавтра, я мусив їм відмовляти. А зараз хочу проінформувати, що якщо ще актуально, ще потрібно, дзвонить і відправимо. Так виглядає нуклеусний парк. Бджілки сьогодні теж гарно літають. Правда, дує вітерок, не знати, як теж буде обльот, але як вже буде. А з завтрашнього дня більш стабільна температура і будемо надіятися, що вже погода портитися не буде, так як гідрометцентр, судя по прогнозу, на ближайший тиждень обіцяє гарну стабільну погоду. Так що, друзі, кому потрібно неплідні матки, дзвоніть завтра, післязавтра, після-післязавтра, на ці всі 3 дні, а то і більше, будуть в наявності. Так що, якщо кому потрібно, ціна на неплідні матки по 100 гривень. Якось так. Проінформувати хочу, ми неплідні матки не мітимо, щоб ви були в курсі. Бо я потім вже, коли приймав замовлення, не всім Скажімо так, ну, забуваю людям проінформувати. Хоча ті, хто від нас беруть, вони знають, що ми неплідні не мітимо. А бувають нові, і якщо вони це не в курсі, то хочу проінформувати. Ми їх не мітимо. Так як. Все. На цьому будемо завершувати. Слава Україні!